Добрий вечір. Ми продовжуємо інформувати вас про події дня. У студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне спочатку коротко. Троє загинуло, чотирнадцятеро поранено. Наслідки обстрілів по Костянтинівці.
Прилет в этот дом, и горит соседний балкон.
Хто найчастіше орендує житло у Кропивницькому та як змінилися ціни за рік?
Розраховували на суму чотири-п'ять тисяч.
Працюють та грають, аби не мерзнути, як живе одеський ринок сьомий кілометр під час війни.
Но мы выживаем, стараемся как-то поддерживаем.
Троє людей загинули, чотирнадцятеро поранено. Російські війська сьогодні вранці вдарили ракетою по Костянтинівці. Пошкоджені чотири багатоквартирні будинки, сім автомобілів, повідомив заступник начальника Костянтинівської військової адміністрації Микола Терещенко. Загалом за добу окупанти тридцять шість разів обстріляли Донецьку область. Били по вісімнадцяти населених пунктах.
Біля тіла свого зятя стоїть Тетяна, поруч його мати. Чоловік загинув сьогодні під час обстрілу міста російськими військами. Йому було тридцять сім років.
Я была как раз с той стороны на базаре. И вот какой-то как хлопок или как взрыв, не знаю. Вот это, это мой зять пошел подстригаться на полдесятого. И вот.
Потрощені будинки, автомобілі, вибиті шибки та пошкоджені дахи. Російські війська поцілили ракетою в подвір'я біля житлових будинків. У цій квартирі жили батьки Наталії. Наразі вони евакуювалися за кордон. Сама жінка живе в іншому районі міста.
Ну вот это, что тут вот они были, это что он закрывается как бы. И вот это вот оно вырвало, что оно вот там вот тут в дырочке, вот это вот я нашла. Это вырвало само.
Вибуховою хвилею в квартирі вибило шибки, вирвало балконні двері.
Мне друг позвонил и сказал, что прилет в этот дом и горит соседний балкон. Ну сейчас я пока забьем, попробуем, за, ну просто там пленкой этим позабиваем.
Антоніна під час вибуху була вдома, жінка не травмована, дивиться пошкодження квартири.
Розтеряність, не, ну, ну не думалося, як виходив в під'їзд, а там, а як у двір вийшла, взагалі страх. Страх. Та ще коли дві квартири, то згоріло во второму під'їзді повністю.
Після цього обстрілу жінка вирішила їхати з міста до Харківської області.
Мінімум четверо будинків зазнали пошкоджень, багатоповерхівок.
Окупанти за добу обстріляли вісімнадцять населених пунктів Донецької області, гатили по житлових будинках та об'єктах інфраструктури в Авдіївці, Бахмуті, Торецьку, Часів Ярі, Кураховому. Як повідомляє начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, загинули семеро людей, тринадцять отримали поранення. Марія Гречко, Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Андрій Резніков. Суспільне новини. Донбас.
Троє осіб загинуло внаслідок аварії, яка сталася сьогодні на трасі Київ – Харків. Як розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, о шістнадцятій годині поблизу села Іванівка Лубенської громади зіткнулися мікроавтобус та вантажівка.
Вісім пасажирів доставлено в лікарню. Д Т П створило перешкоди для руху, об'їзд місця Д Т П забезпечила патрульна поліція. Рятувальники, медики і поліцейські. Всі працюють на місці.
Відомчі відзнаки військовим, які отримали поранення чи травми на службі і зараз лікуються, вручив сьогодні командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Серед нагороджених Богдан Крилов, який в Маріуполі потрапив у російський полон і провів там вісім місяців. Також Віталій Шумей, який отримав важке поранення під Авдіївкою і вже п'ять місяців прикутий до ліжка. Весь цей час відновлюватися йому допомагає батько. Їхні історії розкажемо в сюжеті.
Дякую. Служу морській піхоті та народу України. Служимо разом.
Богдан Крилов отримав відзнаку командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу.
Дуже приємно, що якби люди знають про нас, що ми є, та, як кажуть, нагороди своїх героїв шукають.
Вторгнення Росії до України застало Богдана ще у дві тисячі чотирнадцятому. Він служив у Криму на тральнику Чернігів, але почалася окупація півострова і екіпаж повернувся на підконтрольну Україні територію. З дві тисячі шістнадцятого чоловік служить у п'ятсот першому батальйоні морської піхоти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Богдан разом із батальйоном був у Широкиному на Донеччині. Далі – Маріуполь та вісім місяців російського полону.
Знущалися кожного дня, тобто ж їсти не давали нормально. В камерах, в камерах, постійно в камерах сиділи. Сиділи як мумії, не шевелитись. Пропаганда дуже велика.
Зараз він проходить реабілітацію після контузії та поранення і каже, що хоче повернутися на службу.
Планую повертатися. Треба. Треба хлопців навчати.
Отримав відзнаку і Петро Шиленко з Козельця. Він пішов служити добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого року. Був на Чернігівщині, потім на сході України. Там отримав поранення.
Начали наших там обстреливать. Страшно дитину не побачити.
Серед нагороджених і Віталій Шумей. У лавах Зе Ес У він служить з дві тисячі чотирнадцятого року. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого обороняв Київщину, Чернігівщину, потім схід країни. У серпні отримав поранення під Авдіївкою. Лікарі діагностували мінно-вибухову травму та перелом черепа з обох сторін. Понад п'ять місяців Віталій прикутий до ліжка. Весь цей час разом із чоловіком батько, який намагається його виходити. Він не отримав синову відзнаку.
Служу народу України.
Для мене це, що ну, держава нас не забує, не забує, це дуже-дуже-дуже нам приємно. І що дзвонять, ну, спілкуються з нами, для мене це, знаєте, большой плюс.
Після нашого сюжету про Віталія і розголосу його історії в соцмережах за допомогою волонтерів, розповідає Сергій Шумей, ідуть перемовини щодо реабілітації сина за кордоном.
Ми надіємося, нами заінтересувалися за і Германія, і Великобританія, і Америка.
Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв каже, відзначення військових – це їх підтримка і мотивація.
Обов'язок будь-якого командира – піклуватися про своїх підлеглих.
Також командувач вручив відзнаки медикам, які лікують військових. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Кракен – вірус-хуліган. Так медики назвали новий штам коронавірусу. Перший випадок зафіксували на Сумщині. Чим він відрізняється від своїх попередників та які його симптоми, Юлія Ніколаєва розповість.
На Сумщині зафіксували перший випадок нового штаму ковід дев'ятнадцять Омікрон ікс бе бе один п'ять або Кракен. Він є першим і в Україні.
Захворілий, та людина, у кого виявили цього нового збудника, він проживає в одному із населених пунктів в Конотопському району, районі. І якщо ми подивимося навіть на криву захворюваності цього Конотопського району, то вона досить така жовтенької лінії, да? Вона досить оптимістична, якби, немає підйому захворюваності, але збудник є новий. Тобто це про що говорить в тому числі? Говорить про те, що це не перша людина, яка, в якої, яка занесла цей збудник в Україну чи в Сумську область. Це просто чергова людина, яка стала жертвою саме цього збудника.
Новий штам ковід дев'ятнадцять відрізняється від своїх попередників.
Якщо дельта, то можна було назвати той вірус кілером, вірусом вбивцем, то якщо ми кажемо про кракен, це, це вірус-хуліган. Тобто це вірус, який, як і інші штами омікрона, він здатний до більш легкого, більш легкого перебігу захворювання.
За чотири роки коронавірусної пандемії на Сумщині обласним лабораторним центром було зафіксовано п'ять різних хвиль цього захворювання. Нині з профілактичною метою населення області вакцинується.
Робила дві і захворіла. Ну, я кашель в основному, таке тяжеле було захворювання, кашель, сильний кашель був.
До робив, після робив. Слава Богу, так нічого пере, перехворів.
Є серед сумчан ті, хто, за їхніми словами, не хворів на коронавірус.
Я не хворів. Всі люди бояться, я боюся. Маски ж ходив, все ж это, все Як положено, додержуємося.
Не панікувала, не робила ніяких прививок, носила маску, зберігала спокій.
Основні симптоми штаму «Кракен».
Це підвищення температури, але не таке значне, як ми мали при дельта. Це е, нежить, це помірний головний біль, інші симптоми інтоксикації, це біль у горлі і це може бути ще незначний кашель.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
За рік ціни на оренду житла у Кропивницькому підвищились удвічі, але якщо порівнювати січень дві тисячі двадцять третього і березень, початок російського вторгнення, то нині вони нижчі, розповіла керівниця агентства нерухомості Оксана Слатніцька. Каже, вартість оренди залежить від попиту. Як змінювались ціни протягом року і за скільки нині можна орендувати житло в Кропивницькому, дізнавалась Олена Жикалова.
У цій квартирі електроопалення автоматичне. Є терморегулятор, що дуже економить комунальні послуги, вона не кутова, всередині тепло.
Ріелторка Світлана Воскресенська показує двокімнатну квартиру у Кропивницькому. Другий тиждень шукає житло для своїх родичів з Запорізької області Юлія Федорова.
Розраховувала на суму чотири-п'ять тисяч. Опалення бажано автономне, щоб нормальні були умови для проживання. Гаряча вода, нормальний санвузол. Бачила чотири варіанти, два з них були непридатні, ну або не зовсім придатні, а два були занадто дорогі. Умови були набагато гірші, ніж ці, і було заявлено сім-вісім тисяч.
Ця двокімнатна квартира коштує чотири тисячі гривень на місяць.
Низька ціна, тому що вона повністю не обставлена. Власниця дуже порядна людина, вона не хоче наживатися, ну, там, просто треба, щоб хтось приглядав за цією квартирою.
Каже, якщо порівнювати ціни в січні минулого року до вторгнення Росії і нинішні, то вони підвищились на п'ятдесят відсотків.
Із-за того, що був дуже великий спрос, трохи вже є позитивна динаміка в оренді, що, наприклад, ті квартири, що здавалися влітку по десять, по дванадцять тисяч, зараз вони по вісім.
Зі слів ріелторки, квартири в новобудовах користуються меншим попитом через свою вартість. Найбільшим попитом користуються однокімнатні квартири. Цю здають за п'ять тисяч гривень.
Загальна площа її тридцять квадратів, всі необхідні меблі для проживання та побутова техніка. В даній квартирі центральне опалення, є гаряча вода, бойлер.
Каже, нині житло в Кропивницькому переважно шукають переселенці з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення здавали дві-три квартири щомісяця. В пік попиту навесні минулого року по п'ять квартир щодня. Нині дві-три квартири на тиждень.
Якщо брати <clears throat> в порівнянні Е, Давайте візьмемо березень, квітень минулого року і грудень також минулого року. Да? Однокімнатна квартира е, здавалася е, е, по од- е, однаковим технічним характеристикам, параметрам, здавалася за вісім, дев'ять, а то й десять, то зараз така здається за сім-шість. Але якщо ми візьмемо період січень е, дві тисячі двадцять другого року, то така квартира здавалася десь три-три п'ятсот е, гривень.
Говорить, найважче нині знайти житло для переселенців з тваринами, бо власники хвилюються за майно. Тоді орендарі домовляються про додаткову оплату. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Продажі впали, а оптова торгівля знизилась. Проте одеський сьомий кілометр, де можна придбати одяг, іграшки, електротовари, в умовах повномасштабної війни продовжує працювати. Продавці кажуть, доводиться шукати нові шляхи збуту товару. Як живе один із найбільших ринків країни, бачила Олександра Пономаренко.
Манекена зовут Гена. Он работает на седьмом километре непосредственно. И он показывает, что у нас на седьмом есть большие размеры. Все размеры, так сказать, от мала до велика, так сказать.
Так наразі продавці ринку проводять час. Розповідають, грають, аби не замерзнути, адже роботи майже немає, покупців небагато.
Кто как может, так и выживает.
Продавці кажуть, через неможливість переправляти товари морем шукали нові шляхи транспортування.
В связи с своим положением вообще ужасно все упало. Поэтому опта нету. Те, кто были оптовики, которые поуезжали за границу вообще, кто позакрывался, поэтому контакты пропали, связь пропала. Ну, и, сами понимаете, бизнес пошел чуть-чуть вниз. Но мы выживаем, стараемся, как-то поддерживаем. Если бы не было у людей настроения или не было поддержки, они бы, вот видите, как бы не выходили. Так что если, если мы выходим, значит, настроение у нас всегда хорошее.
Люди приїжджають на ринок купувати речі зазвичай у суботу чи неділю до обіду.
Собираются ехать в лагерь. Вот нужно купить одежду. Здесь дешевле и хороший выбор.
Торговля идет, э, ну, конечно, хуже, чем в довоенное время. Конечно, у нас очень упали обороты, э, пострадали э, оптовые продажи у нас, потому что отсеялись многие области нашей страны. А в целом, ну, мы не жалуемся.
Продавець взуття Олексій Терзіогло вважає, покупців поменшало не через війну.
Січень та лютий – це такий час, коли найнижчий попит зазвичай. Це до війни було, це карантин або ні. Це самий такий час, коли дуже-дуже мало покупців. І це нормально. Десь приблизно наприкінці лютого, березня вже щось буде новеньке, і люди трошки активуються.
На початку повномасштабної війни деякі продавці закрили свій бізнес, тому контейнери пустують. Родина бізнесменів з В'єтнаму спочатку також виїхала за кордон та припинила торгівлю, але згодом вирішили повернутися.
Мы не знали, что делать, мы просто оставили тут и на машине поехали за границу, и все.
Не думали, что будем возвращаться, а вот спустя два месяца после войны, ну, когда война начала, и вернулись.
Тут мы живем уже давно, поэтому не могу другой страна. Мы Украины любимые.
Люди сподіваються, на початку весни збільшаться продажі та покращиться ситуація з товаром. Прийти на сьомий кілометр можна щодня, окрім п'ятниці. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
На цьому завершуємо. Бажаємо спокійного вечора Україні та тим, хто її захищає.